А й правда Крила тим ґрунту не треба. В землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має? Вони ті крила не піря, а справди чесноти і довіря. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щедрості до роботи, у кого щирості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має. А крила має.